Культурний десант вирушив в АТО. 11 артистів філармонійного центру підбадьорюватимуть бійців 13-го батальйону музикою та піснями. В зону бойових дій їдуть добровільно.
Никто никого не заставлял, это была инициатива каждого в отдельности артиста. Была донесена информация, что есть такая возможность, и они быстро на это откликнулись.
Спеціально для бійців програму не готували. Виконуватимуть народні пісні у джазовій обробці. Не злякалися гастролей на сході навіть жінки.
Ми ж не воювати, ми їдемо просто співати. Вважаємо, що це наш громадянський обов'язок підтримати наших військових, підняти і бойовий дух, і хоч щось ми маємо зробити, свій внесок в нашу перемогу.
Разом з митцями на Донбас після 10-денної відпустки повертаються вояки. Кажуть, їдуть довести розпочату справу до кінця і вигнати терористів з України.
Дома вообще якось непривычно после войны. Тихо, спокійно. Не стріляють.
На передову чернігівці передають і гуманітарну допомогу – провізію та теплий одяг. Серед волонтерів, які збирали вантаж, боєць спецбатальйону «Чернігів» «Вікінг». Назад в зону АТО його не пускають. У чоловіка після поранення залишилися осколки в легенях та коліні.
Жду типа очередь, пока прооперируют, там обещали вроде бы чи в Польщі, чи в Германії. Ну, в це время не можу сидіти, склавши руки. Потому що знаю, що треба в день як мінімум 200 літрів води випити хлопцям і тут пару ящиків тушонки. Це кожен день. А тушонки зараз майже ніде немає.
На зворотньому шляху цей же автобус привезе частину воїнів 13-го батальйону додому у відпустку.